Всім привіт.
Вітання всім! Ви на YouTube-каналі Veres ТВ і це наш новий бекстейдж, тому приємного перегляду.
Ми завітали до готелю, де живе наша команда, аби показати вам, як проходять масажні процедури наших гравців напередодні поєдинку.
Зазвичай перед матчем ми сильно ноги не продавлюємо, просто легенький масаж, щоб трішки розслабити м'язи після великого навантаження.
Це відновлюючий апарат, який називається Гімреді. Охолоджуючий, відновлює наші ноги.
Як часто його потрібно робити?
Ну, я роблю кожен день після великих навантажень ввечері. Можу два рази на день, після першого, після другого.
Зазвичай футболісти перед матчем роблять ікроножні і задню поверхню бедра.
Вадим, вам як масаж?
Я тільки перед ігрою більше не роблю.
А й
Always speak wait in український. Wait, wait.
Чекай, чекай, чекай.
А чекає треба.
Розкажи за баночки, що це за процедура?
Ставимо баночки на забиті м'язи. Вони допомагають посилитися кровообіг. От бачиш такі чорні п'ятна.
Де чорніше, там більш забито.
Да, там найбільше скупчення кислоти молочної. Ми з банками допомагаємо їй вийти.
Георгій, how you feel?
Very good.
Кольцо не зняв.
Масажу сьогодні не буде.
Сюда не надо.
Мы не будем.
My dear, come with me.
Семену Вовченку робимо.
Він розтягнув спину і ми втираємо йому гель.
У нас е, Google форма створена для запису на масаж.
Хто найчастіше ходить на масаж?
Зараз побачимо. Ми то декого тут не записуємо.
Так, е, твої варіанти, як думаєш, хто найчастіше ходить на масаж?
Морозко. Мені Морозко саме частіше.
І Морозко.
Морозко. Морозко він і є саме частіше. Просто ми його сюди ні разу не був, він кожен день ходить.
Ні разу не був.
Як ти часто на масаж ходиш перед матчем?
Ніколи тут не був.
Хлопчики, можна на масаж? Як завжди.
Перший раз,
Зараз я знайду список, скільки рядок позначив.
Я тут не був.
Один раз на збори каже і так.
Короче, а що, і коли можна?
Там черга.
Короче, десять?
Десь так.
Так, от відновлення у нас происходит.
До матчу важливо підготуватися команді не тільки фізично за допомогою тренувальних вправ, але м'язи мають бути правильно навантажені і також має бути правильний відпочинок. А за всю роботу в цьому напрямку розкаже наш масажист Дмитро.
Наша мета – це підготувати футболістів до тренувань, до матчів. Також ми робимо водичку їм на тренування. Будемо робити гіпотоніки, це водичка з амінокислотами, поживними речовинами і вітамінами. Отак я зложую воду, гіпотоніки, потім засипаємо льодом. Ну і, відповідно, холодна вода в таку спеку, це те, що треба.
Що найважче у роботі для тебе?
Та важкого, мабуть, нічого такого нема, бо ми всі знаємо, де зараз важко і кому. Так, є і якісь складнощі, але ми можемо це терпіти. Мабуть, найважче це те, що ти не можеш підстроїти графік під себе, ти прив'язаний до команди. Тобто, коли в команди вихідні, то і в тебе вихідні, і дуже мало часу може бути на сім'ю.
Що найбільше тобі подобається в своїй роботі?
Ну, я з дитинства вболіваю за... Стоп. Я з дитинства цікавлюсь футболом, я колись мріяв бути футболістом, грав в футбол. І колись навіть не міг уявити, що буду працювати там в, в професійній команді, в прем'єр-лізі, того я кайфую від цього.
А в чому заключається твоя робота вже саме в день матчу?
Я приходжу на стадіон раніше, і моє завдання – це підготувати водичку, якщо треба зробити чай, і також підготувати маленький перекус, це банани, печиво, батончики і все.
Який характер важливо мати масажисту, який працює з командою?
Ну, я думаю, що треба бути спокійним і терплячим, бо футболісти також важко працюють, вони десь можуть бути заведеними, і потрібно спокійно до цього ставитися.
Чи можеш ти згадати якусь історію, яка була за всю кар'єру от в Вересі, якусь таку, що ти прям дійсно запам'ятав?
Була одна історія цікава на тренуванні. Я подавав м'ячі, там були удари по воротам, і відповідно масажисти допомагають подавати м'ячі. І я відповідно так подавав м'яч, що попав головному <laughs> тренеру в вухо. Він дуже розізлився, і це було неприємно.
Що головне в масажі?
Не нашкодить.
Тренерський штаб ходить до тебе на масаж чи тільки гравці?
Так, ходять тренерський штаб, персонал, всі, хто хоче.
Який масаж найбільше хлопці не люблять?
Та мало хто взагалі масаж любить, тому що спортивний масаж – це не про розслаблення, і це більше про біль і продавлювання м'язів.
Масажист в футбольному клубі – це людина, яка?
Людина, яка допомагає гравцям і тренерському складу, тобто це помічник.
Як відчуття?
Супер.
Ну давайте, пацани. Давайте в ігри. Чуть-чуть. Поєдинок з тернопільською Нивою став для Вереса крайнім домашнім поєдинком на цих літніх зборах перед тим, як Верес вирушить до Києва. Тому наша команда активно готувалася до цього протистояння. Як тебе звати?
Устина.
Устина, як тобі сьогодні наш футбол?
Е, дуже сподобався.
Сподобався?
Дуже.
А рахунок як тобі?
Е, не сильно подобається.
Не сильно. А хто з гравців сьогодні відзначається на полі, як думаєш, з нашої команди?
Я не знаю.
Ну, взагалі, хто подобається тобі з Вереса? Є хтось?
Е, я, я не знаю, чи він зверся Яго.
Яго?
Так.
А що ти думаєш про абонементи наші? От ти чула взагалі новину?
Абонементи. Про абонементи чула від, від друзів.
Так?
Так.
І як тобі новина?
Добре.
Скажи нашим футболістам два слова. Що ти хочеш побажати їм в матчах наступних в Києві?
Я хочу побажати здоров'я, підтримки, що ми за них вболіваємо дуже сильно.
Як тебе звати?
Денис.
Денисе, як тобі перший, навіть не перший, другий тайм?
Добре.
Що найбільше тобі сподобалось в нашій грі?
Е, е, Гол Годі.
Гол Годі. Як думаєш, чому ми сьогодні не ведемо рахунок?
Ну, чесно, не знаю.
Аналізуючи гру, що не вистачає?
Ударів.
Ударів. А що можеш передати нашим футболістам на майбутній сезон?
Е, удачі та перемог.
Так, як вас звати?
Тарас.
Вас як звати?
Валерій.
Ну, за кого ви вболіваєте, це ясно. Давайте про нашу команду. Як вам взагалі гра з, зі сторони Вереса?
Поки слаб... слабенько.
Слабенько, так?
Слабенько.
Зі сторони Ниви?
Нормально, подобається.
А звідки ви, що ви так разом зустрілися?
А Рівне?
А ви?
Уроджений з Тернопільщини, але сам в Рівному.
Ага, і ви так зустрілись на футболі.
Так.
А що можете передати нашій команді на майбутній сезон?
Більше перемог, впевненості в собі.
Ну, може, Вересу два слова скажете.
Анал... Аналогічно теж, щоб вигравали. Звісно, товариська гра. Я теж розумію, що це не принциповість, але хотілося б, щоб краще грали в сезоні. Що ваша команда, що й наша команда.
А чули новину про абонементи, що Верес запускає абонементи?
Так.
Що ви думаєте про це?
Добре, я тільки за. Давно підтримував, давно хотів.
А в чому, як ви думаєте, перевага абонементів взагалі для команди?
Ну, мені здається, вигідніше, в принципі, і для команди так само є додатковий дохід.
Віктор.
Як вам матч? Ваші емоції?
Ну, емоції двоякі.
Е, З одної сторони наші добре грають, а з другої сторони, ну, на, на, награють склад і добре.
Як думаєте, що не вистачає сьогодні?
Ну, мені, як на мою думку, не вистачає ударів. Просто є дуже багато можливостей ударів, а вони не використовують.
А в чому суперник нас переважає, от на вашу думку?
Суперник, я бачу, переважає в швидкості нас. І вони дуже добре бачать поле. Так що, так.
Ну, скажіть ще побажання нашим футболістам на матч, який будуть в Києві цього тижня.
Ну, я думаю, що наш клуб дуже добре себе покаже, тому що це наш народний клуб і він буде і надалі розвиватися.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда, а саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета,
Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка
та Рівнекарт Юра.
Перші висновки програли. Е, насправді, черговий поєдинок на зборах. Знову ж таки, інформативно. Хочу все одно подякувати гравцям попри поразку за відношення, тому що, я би сказав, на величезних навантаженнях зараз працюємо. Е, вони з розумінням до цього відносяться, е, і я їм за це вдячний. Тому сьогодні підсумували другий збір, хоча й поразкою, але зараз хлопці відпочинуть і вже безпосередньо у нас наступний збір, де ми зможемо вже, скажімо так, більше оцінити наші можливості на сьогоднішній день, тому що Вже будемо готуватися безпосередньо до, до товариських ігор. І хлопці будуть вже свіжішими набагато.
Це четверта товариська гра, де проявляються молоді гравці. Як можете оцінити їх сьогодні?
Ну, бачите, результат показує. Ще дуже багато роботи. Дуже багато роботи. Команда першої ліги приїхала, яка була максимально мотивована. І ми бачимо, що сьогодні молоді гравці, знову ж таки, ми розуміємо, що вони також е, тренуються з першою командою під навантаженнями. І е, багато сьогодні було невдалих дій, е, тому що не було свіжості у них. Але це знову досвід, досвід, досвід. Ми сподіваємося, що вони за рахунок таких ігор будуть рости.
Чи знаєте ви вже, хто залишиться з основною командою на початок сезону?
На, наразі ще ні. Я не можу зараз це ще сказати, тому що це нам потрібно проаналізувати ще минулий збір наш, який зараз завершився, тому це буде трішки пізніше.
Мені хочеться дізнатися про Київ, який у вас там чекає розклад, матчі і як будуть проходитися збір вже в Києві.
Ми збираємося сімнадцятого, проводимо тут три дні і дев'ятнадцятого, двадцятого, точніше, їдемо в Київ, де зіграємо три поєдинки, з Колосом зіграємо. У нас заплановані дві зустрічі на двадцять перше число, двадцять третього з Локомотивом київським зіграємо і двадцять шостого підсумкова гра з Оболонню. Ну і далі вже підготовка безпосередньо до чемпіонату У П Л.
Як тобі зіграти проти своєї минулої команди і ще й до того відзначитися забитим м'ячем?
Ну, зіграти дуже приємно, зустрів знайомих своїх, з котрими грав два роки, так що було приємно з ними зустрітись, поспілкуватись. А те, що забив гол, те вважаю, що неважливо, тому що, по-перше, на зборах, а по-друге, важливо підготуватись до першої гри. Тому це просто приємний бонус, не більше.
Як ти зараз оцінюєш свої кондиції і наскільки ти вже готовий до початку нового сезону?
Ну, кондицію вважаю, що на сімдесят-вісімдесят відсотків фізичної форми готов до першого матчу. А там у нас залишився останній етап зборів і будемо напрацьовувати вже тактику більше, і там, надіюсь, буду готовий на сто відсотків.
Ці дні максимально спекотні. Як вважаєш, наскільки погодні умови сьогодні вплинули на саму гру?
Ну, погодні умови впливають і на, на, на нашу гру, і на гру суперника. Вважаю, що були в рівних умовах, так що тут важко що сказати і важко грати по, при таких умовах, але це життя і це наша робота, і ми її виконуємо.
Завершився сьогоднішній поєдинок, на жаль, поразкою, але, друзі, ми пам'ятаємо, що це всього лише контрольний поєдинок і головні протистояння в нас ще попереду. Ну, а вже цього тижня наша команда вирушить до Києва, де зіграє ще три контрольні матчі з Колосом, Оболонню та київським Локомотивом. А всі ексклюзивні відео ти знайдеш за спонсорською підпискою, тому переходь за посиланням під відео і долучайся до нашої закритої спільноти. У тебе залишається обмаль часу, аби встигнути придбати абонементи на новий сезон двадцять чотири двадцять п'ять, тому поспіши, ну і традиційно постав вподобайку цьому відео. Та до зустрічі у нових випусках. Па-па!